Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією новин. Те, що я вам сьогодні покажу, те, що ви почуєте, шокує всіх. Да, друзі, це дуже таки шокуюча інформація і шокуючі факти. Але спочатку, друзі, хочу вам нагадати про необхідність підтримати україномовний контент. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку і не забувайте писати коментарі. Той, хто дивиться мій канал, знає, що я критикую Трампа. Я його ненавиджу. Я його ненавиджу так, як ненавиджу будь-якого іншого мудака. Так само, як ненавиджу будь-якого іншого диктатора та і ворога цивілізованого світу. І коли я казав, що у американців залишається дуже мало часу, а це я кажу останні 7 місяців, що у американців майже немає часу на те, щоб знести Рудого Доні, що він захопить владу, що він стане диктатором. Мені багато хто не вірив. Давайте ми з вами зараз послухаємо, що думають на цей рахунок американці. Я вам зараз покажу хлопця, його зовуть Харі Сізен. Він є послідовним ворогом Трампа і МАГА. Послухайте зараз, що він каже.
Look, I need people to hear me on this.
Послухайте, я хочу, щоб мене зараз почули.
You don't build a ballroom if you're planning on leaving.
Ви ж не будуєте бальну залу, якщо плануєте поїхати. Той, хто справді вірить, що Дональд Трамп добровільно віддасть владу у 2028 році, просто не звертає уваги.
Anybody that really thinks that Donald Trump is going to willingly give up power in 2028 is not paying attention. There are three main facts right now that scare the crap out of you about Donald Trump's plans to stay in power, because it scares the crap out of me.
Є три основні факти, які реально лякають щодо планів Дональда Трампа залишитися при владі, і вони лякають мене самого. По-перше, Стів Беннон, старший радник Трампа, поза Білим домом, заявив, що вони вже працюють над планом, який дозволить йому балотуватися на третій термін.
Number one, Steve Bannon, senior advisor to Donald Trump from outside the White House, says they have a plan being worked on behind the scenes for him to run for a third term.
Це дуже складна схема. Вони все детально планують, фінансують і готують до реалізації.
It's very sophisticated. They're planning it out, they're funding it, and they're going to have it ready to go.
І це каже людина, яка добре знає Трампа.
This is coming from someone who knows Trump.
По-друге, адміністрація Трампа зараз формує спеціальний підрозділ Національної гвардії, який буде навчений для придушення масових заворушень і контролю натовпу, готовий до розгортання у всіх 50 штатах, і все це має бути готове до 2026 року.
Number two, the Trump administration is currently forming a National Guard response force that will be trained in crowd control and civil unrest, ready to deploy to all 50 states, coincidentally, by 2026.
По-третє, стало відомо, що команда Трампа надсилає спостерігачів за виборами лише у два блакитні штати – Нью-Джерсі та Каліфорнію, жодного у червоні штати.
Now we're learning that the Trump admin is sending poll watchers to two blue states, no red states, for their elections in 2025 in New Jersey and California.
Представники цих штатів уже назвали це абсолютно недоречним.
And representatives in these states have called it highly inappropriate.
Трамп і його оточення чудово знають, що вони програють у 2026 році.
Donald Trump and his buddies know they're going to lose in 2026.
Тож тепер очевидно, що вони готуються заявити, ніби вибори були сфальсифіковані, що Трамп насправді переміг, і планують використати Федеральне бюро розслідувань, Мін'юст та інші державні структури для підтримки цієї версії.
So it's obvious now that they're making plans to basically claim that it was fake, it was fraud, and Donald Trump actually won, and they're going to use the FBI, the and all these different agencies to do it. People got to wake up and realize that this is the reality.
Люди мають прокинутися і зрозуміти це.
І тут ви можете мені сказати, ну що, кого це він нам поставив, навіщо він нам потрібен, цей якийсь хлопець, що ми про нього знаємо. Подивіться, будь ласка, цю рекламу, яку зробив Дональд Трамп. Пам'ятаєте, де він дерьмом поливає своїх громадян, які вийшли на протести No King. І зверніть увагу, не кажеться вам знайомим це обличчя.
Так, друзі, це саме той хлопець, це Херрі, і його переслідують зараз сам Трамп і вся МАГА. Вони вважають його своїм ворогом, тому що Харрі, він розповідає всю правду. Він показує і розповідає все те, що витворяє зараз Трамп, і все, що витворяє МАГА. Уявіть собі, до якої ступені Трамп ненавидить персонально цього хлопця, що він персонально всунув його в свій ролик, де він його персонально заливає дерьмом. Уявіть собі, що означає цей хлопець. Той, хто не слідкує за американськими новинами, так, я маю на увазі не таблоїди, де там зараз Трампу вилізують дупу, а за реальними новинами, там, де американці, реальні американці розповідають те, що відбувається. Ті, звісно, цього хлопця не знають, але той, хто хоча б трошки дивиться на американські чесні новини, ті знають цього хлопця. Але якщо вам недостатньо і цього, послухайте, будь ласка, Стівена Сіболта. Хто такий Стів Сіболт, думаю, багато з вас знають. Ну, можу вам сказати, що Стів Сіболт – це та людина, яка тренує топ-1% спікерів. Так? Тобто він співпрацює з усіма мультимільярдерами, він є персональним коучером, так? Він тренує спікерів, і він більше 30 років знає Дональда Трампа. Він співпрацював з Дональдом Трампом, він його обучав, він обучав його команду. Тобто Стів чудово знає Трампа. Послухайте зараз, що скаже Стів стосовно того, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки і що робить Трамп.
Donald Trump is preparing to declare martial law.
Дональд Трамп готується запровадити воєнний стан. Саме тому він надсилає війська до Портленда, Лос-Анджелеса, Чикаго, Мемфіса, Балтимора та інших міст.
This is the reason he's sending troops into Portland, Los Angeles, Chicago, Memphis, Baltimore, etc.
Він продовжить це робити, і коли війська будуть розміщені, зможе оголосити воєнний стан і заблокувати кожне з цих міст.
He will continue doing this. Once he has these troops in place, he can declare martial law and freeze each one of these cities.
Так він збирається встановити контроль над усіма територіями, які голосували проти нього.
This is how he's going to take control of all the places that voted against him.
Таким чином він контролюватиме проміжні вибори і, можливо, взагалі скасує вибори у майбутньому.
This is how he will control the midterms and possibly eliminate all elections in the future.
Я говорив про це ще у квітні, коли Ліз Чейні заявила, що Трамп готується оголосити воєнний стан.
I mentioned this back in April when Liz Cheney came out and said that he was about to declare martial law, and I got thousands and thousands of comments from people saying, oh, you're a nut job, you're crazy, Liz Cheney is crazy, this isn't going to happen.
І тоді я отримав тисячі коментарів від людей, які писали: «Ти божевільний, ти вигадуєш. Ліз Чейні теж божевільна. Таке ніколи не станеться».
I said this before and I'm going to say it again.
Я казав це раніше і повторю зараз.
I have known this clown for 30 years.
Я знаю цього клоуна вже 30 років.
And if you've never met this guy, you have no idea what he's capable of.
І якщо ви ніколи не зустрічали його особисто, ви навіть не уявляєте, на що він здатний.
Believe me, this is the most dangerous man right now because we gave him all this power in the world.
Повірте мені, зараз це найнебезпечніша людина у світі. Бо ми самі віддали йому всю цю владу.
Please prepare yourself and your family.
Будь ласка, підготуйте себе і свої родини. Це може закінчитися дуже погано.
This is going to end badly.
До речі, хочу вам нагадати, що Стів, він також є послідовним у своїх висказуваннях, і ще у лютому 2025 року Стів попереджав про те, що зараз відбувається. Так, це дуже розумна людина. І у лютому він вперше записав своє інтерв'ю, де він все це розповів. Він покроково розповів, що буде робити Трамп, як Трамп захопить владу. І саме так все і відбувається. І на сьогоднішній день ми з вами бачимо і вже можемо констатувати, що все, немає вже Сполучених Штатів Америки, немає вже тієї хваленої демократії в Сполучених Штатах Америки, про яку ми любили розмовляти і на яку рівнялися інші країни. Всі ці інституції стримування, вони не спрацювали, вони виявилися дуже хибними такими, знаєте, які зруйнували просто, просто моментально. Те, що у Раші зайняло більше 10 років, я маю на увазі узурпацію влади, повну узурпацію влади Путіним, так, то в Сполучених Штатах Америки Трамп це зробив буквально за 8 місяців. І всі ті, хто сподівається зараз, що треба почекати, треба переждати, зараз будуть перевибори, Трамп програє, прийде інша адміністрація, все налагодиться. Ні, друзі, нічого вже не налагодиться. Як правильно сказав цей перший хлопець, так, той, хто планує піти з Білого дому, не будує там такі великі бальні зали. Тобто Трамп впевнений, що він залишиться в Білому домі до кінця свого життя, а потім просто передасть свою владу по наслідству або своїм магівцям, або комусь із своєї родини. Тобто Трамп прийшов царювати, не президентом бути, а Трамп прийшов царювати. Тобто він диктатор, він звичайний диктатор, він звичайний узурпатор влади. І що рано чи пізно роблять всі диктатори, всі узурпатори, без виключення, немає жодного диктатора, немає жодного узурпатора, який би це не робив. Правильно, вони розпочинають війни. Трамп вже розпочав внутрішню війну проти своїх громадян. Так, в Сполучених Штатах Америки вже майже починається громадянська війна, і це перше, що зробив Трамп. Зараз Трамп збирає сили і хоче розпочати війну проти Венесуели. Так, це буде його друга розпочата війна в дуже короткий строк. Але я впевнений, що для успіху Трампа, для того, щоб зараз вішати лапшу на вуха своїм реднекам і розповідати їм, чому в Сполучених Штатах Америки виросли ціни, чому в Сполучених Штатах Америки стало гірше жити, чому навіть індуси, які раніше їхали в Америку і дивилися на Америку як на країну можливостей, зараз тікають зі Сполучених Штатів Америки. Подивіться, будь ласка, на офіційну інформацію і офіційні цифри, і офіційну статистику.
Я дивився інтерв'ю декількох індусів, і вони розмовляли з цим автором «Бідний папа, багатий папа», так, Кіосакі. І вони там прямо кажуть, що так, зараз навіть індуси, громадяни Індії, раніше вони їхали в Сполучені Штати Америки, тому що вважали Америку країною можливостей. Зараз вони тікають звідти, їх не виганяють, це не те, що їм там візи скасовують чи ще щось таке. Це умні люди, люди, у яких багато грошей, люди, які там працювали, які намагалися там чогось досягти, вони просто забираються і йдуть в Індію, тому що вони зараз бачать, що навіть в Індії більше можливостей, ніж в Сполучених Штатах Америки. Так ось, рано чи пізно цей диктатор, цей узурпатор розпочне війну з сусідами. І скажіть мені, будь ласка, верніше, прямо зараз напишіть мені, будь ласка, якщо це станеться, на кого він нападе? Яка ваша версія? Напишіть мені, мені буде цікаво почитати, що ви думаєте. Я свою версію вже багато разів озвучував, мені цікаво почитати вашу версію. Як ви думаєте? Або, можливо, ви думаєте, що Трамп не наважиться розв'язати війну і ні на кого не нападе. Також напишіть мені в коментарях. Або, може, ви думаєте, що я все це чересчур накручую і Трамп піде з посту президента, як і положено, через 3 роки. Ну, тоді також напишіть мені, я буду дуже радий помилятися в цьому плані. Тож, друзі, така у мене до вас сьогодні інформація. Цивілізованому світу треба готуватися. Як сказав Стів, готуйте себе, готуйте своїх рідних до найгіршого, тому що зараз у нас є саме, ну це чорт, це просто, це дьявол, це гірший за Путіна, тому що він свіхнутий, там голова така ж сама, як у Путіна, але можливостей набагато більше. Пишіть мені в коментарях все, що ви думаєте, ставте вподобайки, не забувайте. Нагадую також про необхідність підписочок, підписуйтесь і давайте триматися разом. Світ зараз стає дедалі гірший, дедалі небезпечний, і нам треба триматися разом. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!